Медитація. Я проявляюсь, я звучу. Ви можете робити цю практику сидячи, з прямою спиною або лежачи. Виберіть для себе спокійне місце. Зробіть глибокий вдих, повільний видих. Вдихайте спокій, видихаєте сумніви. Вдихаю світло, видихаю тінь. Відчуй своє тіло. Воно з тобою, воно мудре. Зверни увагу на горло, відчуй простір навколо шиї, мовби там відкривається небесний голубий лотос. Він розквітає з кожним диханням. Усередині тебе голос. І не просто голос, а твоя унікальна вібрація, твій дар, твоя істина. Уяви, як з твого горла виходить світло. Це світло твоїх слів, твоєї енергії, твоєї правди. Ти дозволяєш собі звучати без страху, без маски, без очікувань. Скажи вголос, повторюючи за мною: я маю право звучати. Мій голос важливий. Я проявляю себе чесно, ніжно і з гідністю. Я дозволяю іншим бачити і чути мене справжню. А зараз відчуй, як це бути почутою. Відчуй, як Всесвіт відгукується на твою вібрацію, як люди, можливості, простір починають бачити тебе і твій внесок. Знову зроби вдих і на видиху скажи вголос: я звучання, я прояв, я гідна бути поміченою.
Після цього побудь в тиші декілька секунд. Відчуй це внутрішнє світло, яке є зараз в тобі. Коли будеш готова, зроби ще один вдих і з вдячністю повернись в кімнату.